Сьогодні вперше вирішила приготувати салат "Грибна поляна". Зараз побачимо, чи в мене він вийде. Раніше не готувала. Грибочки я сама вирощувала, сама консервувала. Хоп! Вау! Дивіться, яка красота! Ой, щось він поїхав трохи. Класно получився. Класний? Якийсь, блін, желешний, як наче. Класний. Вау, так красиво. Справді, як грибна поляна. Зараз я зблизька покажу. Видно, що старалася. Класний тортик.
Тортик.
Тортик. <laughs> Да. Салатик "Грибна поляна".